Днем захисника України та Днем українського козацтва.
Сьогодні ми зібралися відзначити День захисника України та День українського козацтва, яке покрило себе і Україну невмирущою славою.
Так будемо ж достойні цих славних лицарів.
Улюблена Богом перлина для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Негодами лютими бита, віками пішла до мети, тобі в небі зорею світити і волю, і долю знайти.
Свято Покрови було найбільшим свято для козаків.
Цього дня у них відбувалися вибори нового отамана.
Наші лицарі вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю покровителькою.
Багато церков маємо побудованих на честь свята Покрови.
Козаки вільні люди, козаки безстрашні люди, козаки борці за волю, за народу щасливу долю. Козак чесно, смілива людина, найдорожча йому, найдорожча йому батьківщина, козак слабкому захисник, чинити побратимство звик. Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух. Козак українську любить мову, він завжди здержує слово. Є щось святе в словах мій рідний край, для мене це матусі пісня ніжна. І рідний сад від квіту білосніжний, і той калиновий у тихім лузі гай.
Його історія, в ній стільки гіркоти, і ти в ній, ніж мені ти краю рідний.
Що вже назад поламані мости, і день стає, як райдуга погідний.
Зродились ми великої години, з пожеж, з війни, із полум'я вогню, плекав нас біль по втраті України.
Плекав нас гнів і злість на ворогів, долі наші вічні, наче скали, ідея чиста і свята.
День сьогоднішній нерозривно пов'язаний з учорашнім, і кожен слід на землі, і небо безхмарне, і наш достаток, і, на... і щасливе вільне життя, то ваш слід на землі, переможці визвольних змагань.
Спасибі ж вам за збережене життя, наші славні вояки.
Вони у битві чесно полягли, а іншого ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги.
Пам'ятайте про тих, що безвісти пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали, пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали, пам'ятайте про тих, що лягли на заставах, пам'ятайте про тих, що стрибали під танки.
Є в місцях невідомих невідомі останки, є у лісах, є у горах, є під горою.
Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і у пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Я вірю в твоє майбуття, Україно.
У луки, степи, золотаві поля.
У долю людську, в українську родину.
Хай славиться щастям козацька земля.
Любі гості, мами й тата, в цьому залі буде свято. Добре, що прийшли до нас в цей чудовий світлий час.
Милі мами, любі тата, перед вами не малята, правда і не парубки, зате справжні козаки.
Намалюємо гарні вуса, хвацько їх підкрутимо, заспіваємо пісню та й і вас научимо. Яку б не пішли ми дорогу, ти піснею з нами злітай, крокуючи гордо і много ми славимо рідний наш край.
Ми любимо сонце і квіт, і сонце наш шле привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Наш приятель, сміливий вітер, відвага, це наш заповідь. Ми роду козацького діти, землі український цвіт.
Живуть нас батьки заповіти свободи, полки все ми. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Воювали козаченьки шляхами лихими, повернулися до неньки рідної України. Хай загинуть вороги, гей, співаймо, козаки!
У літописі українських земель є славний період козачини, який тривав майже триста років. Козацтво стало організованою військовою силою, яка боронила наші землі від нападів турків і татар.
Козаки були сміливими, дисциплінованими, витривалими, гордими і вільними людьми.
У запорізьких козаків було двісті шістдесят п'ять островів. Найбільший острів називався Січ.
Там козаки жили постійно, вчилися військової справи, готувалися до воєнних походів.
Посередині Січі стояла церква Святої Покрови. Надвору дуже скромна, а, а всередині повна золота і срібла.
Січчю командував кошовий, його всі називали батьком.
До військової старшини належали ще й військовий суддя і писар.
Козаки мали свої звичаї. Хто хотів стати козаком, мусив наперед служити три роки у старшого козака.
Коли навчався під того козака орудувати зброєю й набував спритності у битах, ставав справжнім козаком і діставав зброю, рушницю, спис, луки і стріли.
Козаки одягалися просто, в грубу сорочку, в довгий плащ без рукавів. За широким поясом носили пістолі і люльки, через плече носили торбинку з харчами.
А до пояса на ремінець прив'язували ще й порохницю з порохом.
Голови голили, та ще й таку моду мали, чуприну носили, та й таку, що на вухо намотували.
Зна- Знаю, батько, славна Січ, ворогам йшла навстріч, рідну землю захищала і народ наш прославляла.
Братці до галер ховали, позбутися роду заставляли, шляхта нас вогнем пекла, на тортуру привез... На тортуру привезла. Але наш народ боровся, і Хмельницький в нас знайшовся, і Сірко, і Дорошенко, і Полуботок, і Морозенко. Від Січі ведемо родовід свій, козаків звитягу поважаємо ми.
Відродивши чистоту традицій, єдність із минулим відчуває.
Любі гості, хоч маленькі, ми вже добре знаємо, що зовемось українці й українських предків маємо.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Українка я маленька, українка моя ненька, найщира я дитина, добролюба та єдина.
Українка я маленька, українці батько й ненька. На Вкраїні родилася, в свою маму удалася.
Вірна дочка я народу, бо з козацького я роду, щиро я свій рід кохаю, роду іншого не знаю.
Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе, рідна віра, рідна мова і рідний край.
Все,
На, над усе.
все, що рідне, я кохаю, всім, хто рідний, помагаю. Своє ціную, всього вчуся. І до рідного горну.
І тому найдорожче нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна дорога нам усім Україна.
Єдина родина, моя Україна, дружна і добра сім'я. Всі разом, всі вкупі, як грона калини, мій тато, матуся і я.
Розквітай, прекрасна Україна, рідна земля, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
Вам козак це, це, це крилате горде слово, чом буває завжди так, що світліше від нього.
Кожен, хто мріє стати козаком, має знати і виконувати заповідь козака. Служи віру своєму народу, а не керманичу.
Козаки всі рівні у правах, будь працьовитим, не ледарюй.
Так, готові. І жити будем чесно, і правил козацьких не забудем.
Тримайся віри предків, живи, живи, живи за звичаєм свого народу.
Козацькому гурту ви бачите раді. Скажіть, чи готові ви жити по правді?
Дотримуй слово, е, слово козака, багато важить.
Бережи свою сім'ю, служи їй прикладом.
Сонця вірні діти, і навчатись прагнемо щомить. Разом з Україною мужніти, совістю і серцем їй служить.
Клятву вірності народу за любов і за свободу будуть наші козаченьки через все життя нести.
Вже як стануть козаченьки Україну будувати, будуть наші козаченьки волю захищати. Хоч бувають і невдачі, не виходять в нас задачі, і на диктанті, як назло, в нас бувало не везло.
Можливо, були у нас проблеми на диктанті, але ж ми лише вчимося.
Ми вчимося, щоб стати достойними синами та доньками своєї неньки України.
Сьогодні для вас, дорогі гості, наше маленьке досягнення – мальований мультфільм за мотивами української народної пісні «Ходить гарбуз по городу».
Гарбуз свого роду, ти навчися свого роду, ой, чи живі, чи здорові, чи родичі гарбузові. Посміхалася пташина, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обірвали огірочки, гарбузові сильний дощ. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Посміхалася морквиця, гарбузова як сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня солов'їна? То все на щастя, на добро, то наша рідна Україна. Не згасне праведна зоря, не впала правда на коліна. У кожній думі кобзаря живе могутня Україна.
Не розчаровуйсь в Україні, вона свята, а грішні ми, її недолі часто винні, її ж бо дочки і сини. Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине тяжка пора, розквітне пишний цвіт калини, в садах достатку і добра.
Ми на славу веселились, грали і співали, ми на славу України нашу січ збирали.
Дякую за увагу. Гарного відпочинку!
чотирнадцятого жовтня у День українського козацтва та День захисника України.
Не забудьте привітати своїх близьких зі святами.
На все добре.